Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві до двадцять першого вересня буде перекрита для транспорту частина дороги по вулиці Пилипа Орлика. На Полтавщині Д Б Р оголосила підозру начальнику одного з райуправлінь Держпродспоживслужби області. У місті триває реєстрація на допомогу постраждалим внаслідок російської атаки третього липня. А тепер про це та інше докладно. Державне бюро розслідувань затримало начальника районного управління Держпродспоживслужби та бухгалтерку обласної ветлікарні на Полтавщині. Посадовців підозрюють у створенні схем по вимаганню грошей з фермерів. Було вилучено валюти на майже чотири мільйони гривень. Обом загрожує до десяти років позбавлення волі, розповів речник територіального управління Д Б Р у Полтавській області Олександр Білка.
Начальник районного управління Держпродспоживслужби затриманий. Йому повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Також про підозру у пособництві в одержанні неправомірної вигоди повідомлено і бухгалтерці обласної лікарні ветеринарної медицини. Це частина п'ята статті двадцять сьомої, частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Зауважу, що санкції цих статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Наразі вирішується питання обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У Полтаві триває реєстрація на допомогу постраждалим внаслідок російської атаки третього липня. Зокрема, гуманітарна організація оформлює фінансову допомогу на встановлення вікон та дверей. Більше про це далі у сюжеті.
Після атаки російських шахедів третього липня у квартирі полтавки Тетяни вилетіло вікно. Щоб відновити пошкодження вдома, жінка звернулася за допомогою.
Нам зателефонували з Червоного Хреста і прийшли, подивилися на розбите вікно і потім зателефонували, щоб отримати фінансову допомогу на встановлення вікна і відкосів.
У місті триває реєстрація на допомогу постраждалим внаслідок російської атаки третього липня. Зокрема, працівники Полтавського Червоного Хреста за грошової підтримки Канадського Червоного Хреста у рамках проєкту «Шелтер» оформлюють фінансову допомогу на встановлення вікон та дверей.
Як тільки відбувся прильот, Органи соціального захисту робили подворові покімнатні обходи, да, і реєстрували людей, реєстрували пошкодження. Потім ці списки передані були нам. І сьогодні ми разом з владою запрошуємо людей і реєструємо вже за списками.
Сума допомоги залежить від ступеня пошкоджень. Вона не повинна перевищувати сімдесят три тисячі гривень на одне домогосподарство, говорять фахівці. Після отримання коштів постраждалі самі купують вікна чи двері, наймають працівників на виділені гроші, а потім звітують благодійникам. Нагадаємо, з початку цього року від Червоного Хреста сто п'ятдесят дев'ять домогосподарств одержали кошти на відновлення вікон та дверей, сімдесят п'ять в очікуванні.
вісім мільйонів гривень по програмі соцзахисту «Турбота» сьогоднішнім рішенням Полтавського міськвиконкому спрямують на матеріальну допомогу мобілізованим, на підтримку містян, які потребують лікування, та на підтримку мешканців зруйнованого через війну гуртожитку у Супрунівці. Крім цього, додатково п'ятдесят тисяч гривень передадуть родині хлопчика, який травмувався через падіння дерева двадцять восьмого травня цього року.
Підтримка наших мешканців по програмі «Турбота». Серед них є і дев'яносто сім осіб мобілізованих. Це матеріальна разова допомога. Є і звернення серед мешканців, які постраждали від руйнувань в громаді. Це е, великий список мешканців, які проживали у зруйнованому вже зараз Росією гуртожитку. Є понад чотири мільйона для підтримки наших мешканців відповідно. І затвердили ще двадцять одну заяву, яка допоможе людям швидко звернутися за допомогою і до державного рівня підтримки за програмою «Є відновлення».
У Полтаві попрощалися з солдатом Ігорем Кузьменком. Захисник загинув за Україну у дві тисячі двадцять четвертому році та до цього часу вважався зниклим безвісти. Яким його згадують рідні, дивіться у сюжеті.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із сорокадев'ятирічним захисником України, солдатом Ігорем Кузьменком. Чоловік родом із Диканьки, був дорожнім працівником. Минулого року, двадцять п'ятого травня, мобілізований до лав Зе Ес У. Служив гранатометником одного з єгерських відділень у військовій частині А сорок дев'ять сорок вісім. У Ігоря Миколайовича залишився син, також захисник, який продовжив справу батька, говорить троюрідний брат загиблого.
Він казав, що от якби міг я піти на війну замість нього, я б пішов би. Ну, він пішов.
Не замість нього, а просто пішов. Гарний чоловік, якому б ще жити і жити довго. Гарний, красивий, веселий, чесний, сміливий.
Ігор Миколайович загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого під час бойового завдання поблизу Михайлівки Донецької області. До двадцять шостого липня вважався зниклим безвісти.
Все надіялась, нема, значить, десь, десь він є таке. Можливо, в полон попав, ну це ж не помер. Зустрічаю його маму і каже, Ігорька везуть. З вересня місяця його не стало. Не могла повірити про те, що таке сталося. Гарний, дуже красивий, високий.
Крім сина, у захисника залишилися мати, сестра, рідні, близькі та друзі. Поховали Ігоря Кузьменка у селищі Диканька.
тисяча сто випадків гострих кишкових інфекцій зафіксовано на Полтавщині з початку цього року. Серед них і випадок сальмонельозу. У спеку ризики зараження значно вищі, наголошують медики та вкотре нагадують про профілактику.
З початку року в Україні зафіксували понад двадцять тисяч випадків харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій. З них тисяча сто на Полтавщині. Таку статистику наводять фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в області та нагадують про профілактику.
Один із спалахів сальмонельозу стався в закладі освіти в Полтавській області. Тоді постраждали і діти. Прості, але дуже важливі поради. Дотримуватися елементарних правил особистої гігієни, завжди мити руки з милом, не купувати їжу з рук або на стихійних ринках, обов'язково мити овочі та фрукти, навіть якщо вони з власного городу, добре прожарювати та проварювати м'ясо, рибу, яйця. Недоготовлена їжа ж вважається одним із головних шляхів зараження.
Щоб вберегтися від кишкових інфекцій, важливо дотримуватися і умов зберігання продуктів та мінімальних термінів їх придатності. Свіже м'ясо тримати в холодильнику не довше двох днів, рибу вжити в день купівлі або заморозити, салати ж їсти лише свіжими, радить лікарка-інфекціоністка Наталія Монастирська.
Салати потрібно вживати не пізніше, ніж через дві години після їхнього приготування, і не зберігати їх в холодильнику. Потрібно дотримуватися ще таких правил: обов'язково при приготуванні їжі повинні триматись в чистоті всі поверхні, де ми готуємо їжу, всі кухонні приладдя також повинні бути ретельно вимиті.
Крім цього, не можна брати в дорогу продукти, що швидко псуються.
Треба обирати тільки ті продукти, які не псуються без холодильнику.
Е, Що стосується ковбас, тістечок, молочних виробів, це не для спекотної поїздки. Е, Також е, купатися пропонуємо лише на офіційно дозволених пляжах, де вода регулярно перевіряється.
Про те, що в спеку мікроби розмножуються значно швидше, знають і опитані нами полтавці. Вони діляться своїми порадами щодо профілактики харчових отруєнь.
Перевіряти срок годності, зберігати, правильне зберігання. Молоко, наприклад, в якій упаковці. Якщо це тетрапак, то там же ж термін зберігання до півроку, здається. Якщо це звичайно поліетиленова, то там три, по-моєму, чи п'ять днів в холодильнику. Яйця зберігання більше, здається, дві неділі, але ж з дати виготовлення. Але дату виготовлення треба знати.
Ми просто не вживаємо м'яса, рибу вживаємо, ну, кладемо в морозильну камеру. Перед вживанням достаємо, готуємо, їмо. Ну, тобто все просто. Просто здорове харчування, здоровий спосіб життя, розраховую на імунітет. Тобто жодних пігулок, жодних вакцинацій.
Мить усе треба, понятно, усе робити так, як положено. Руки саме головне мить і мить продукти. І не їсти без холодильника, отам на базарі на стихійному ринку менш куплять.
Якщо раптом відчули нудоту, слабкість, підвищення температури, з'явилися блювання чи діарея, негайно зверніться до лікаря, закликають медики.
До двадцять першого вересня буде перекрита для транспорту частина дороги по вулиці Пилипа Орлика від перехрестя з Соборним майданом до перехрестя з вулицею Спаською. Пов'язане це з ремонтом оглядового колодязя на каналізаційній мережі, який розпочнуть сьомого серпня. Рішення про це погодили на засіданні Полтавського міськвиконкому.
У проєкті рішення зазначено термін до двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, максимальна, максимальний термін перекриття.
тринадцятирічні гравці змагалися за першість у фіналі Кубку з дворового футболу Полтави. У ньому взяли участь команди з різних районів міста та старостинських округів. Як все було, бачила наша знімальна група.
У Полтаві відбувся фінал Кубку з дворового футболу серед дітей тринадцяти років. У ньому взяли участь команди з різних районів міста та старостинських округів. Загальна кількість молодих футболістів – п'ятдесят.
Ми побачили в Тіктоці, то, що буде турнір, просто заявилися, емоції переповняють вообще. Ну, я нічого не можу сказати даже.
Організатор Кубку з дворового футболу серед дітей – депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
В цьому році цей турнір пройшов в різних районах нашого міста, включаючи О Т Г, де діти зіграли. І найсильніше сьогодні грають На стадіоні імені Горпинка.
Денис Поліщук говорить, такі змагання у Полтаві мають бути на постійній основі, адже для дітей це спортивне виховання та розвиток сили духу.
Дуже важливо підтримувати розвиток молодіжного спорту. Сьогодні відбувається Кубок з дворового футболу. Це вже традиційно для нашого міста. Цю гарну традицію започаткував в минулому році. Ми зіграли Кубок з дворового футболу в минулому році. Я дітям пообіцяв, що в наступному році також проведу Кубок з дворового футболу.
Бере участь у турнірі і тринадцятирічний Богдан. Каже, у футбол грає понад шість років.
Ми з друзями заявили свою команду і граємо. Спершу виграли Київський район, тепер тут граємо.
На трибунах численна армія фанатів, батьки дітей. Один з них і полтавець Костянтин.
Прийшов всією родиною, вболіває теж завжди всією родиною, займається футболом уже з чотирьох-п'яти років. Тобто постійно які не турніри, то я стараюся завжди бути, підтримувати.
В кінці фіналу Кубку з дворового футболу учасники отримали нагороди та спортивні подарунки.
У Полтаві презентували двадцятий випуск наукового щорічника Полтавського краєзнавчого музею за дві тисячі двадцять четвертий рік, до якого увійшли дослідження працівників музею та науковців області. У ювілейній збірці представлені роботи сімдесяти авторів. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Природничі та археологічні знахідки, історія козацтва, новітня історія, охорона пам'яток, етнографія, діяльність видатних земляків. Роботи сімдесяти авторів об'єднав двадцятий випуск наукового щорічника Полтавського краєзнавчого музею за дві тисячі двадцять четвертий рік, який презентували у Полтаві. До ювілейної збірки увійшли дослідження працівників музею та науковців області.
п'ятдесят два друкованих аркуші, книга на дев'ятсот практично сторінок. Основна частина збірника присвячена колекціям музею, видатним постатям Полтавщини. І, зокрема, з-поміж них Олександр Юренко, ветеран Зе Се У, відомий історик, якому рік назад, він тоді був в боях, виповнило шістдесят років, який зробив дуже багато для вивчення новітньої історії Полтавщини.
Вперше оприлюднили у щорічнику листи та роботи української та американської художниці Катерини Кричевської-Росандич, онуки Василя Кричевського. З нею понад двадцять років листувалася одна з авторів збірки, старший науковий співробітник краєзнавчого музею Галя Галян.
Кричевський мав дві гілки роду – венесуельську і каліфорнійську. Так от Катерина належала до каліфорнійської гілки роду. Прожила вона десь сорок дев'ятого року вже переважно в Америці. Крім листів з Кричевської, я розповідаю ще про ті твори, які вона дарувала людям, саме полтавцям, і які зберігають їх у себе.
А в розділі, присвяченому природі, є стаття кандидата біологічних наук Наталії Смоляр, яка розповідає про знахідку – рідкісну хижу комахоїдну рослину, якої тривалий час на Полтавщині не спостерігалося.
Це росичка круглолиста. Ця рослинка виявлена на території штучного біотопа, по суті, там, де забирають пісок і утворилось озеро. І на оз-, на березі цього озера знайдена дуже невеличка популяція росички. Це Новосанжарський район, це поблизу ботанічного заказника Новосанжарський, це на території кар'єру з видобутку піску, на території якого залишилося два озера, такі штучного походження. Ну, полтавці взагалі в Україні такі озера називають голубими.
У цифровому форматі щорічник доступний на сайті Полтавського краєзнавчого музею. Подарували примірники і бібліотекам міста.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.